Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо про кругообіг води в природі та про те, як берегти воду. Ми живемо на планеті Земля. Більша частина поверхні Землі вкрита водою. Це ріки, озера, моря та океани. Вода не завжди рідка та текуча. Якщо її заморозити при 0 градусів, то вона перейде в твердий стан, тобто перетвориться на лід. А якщо добре нагріти, то вода при нагріванні перетвориться на пару. Пара – це теж вода, тільки в газоподібному стані. Все разом це називається стани води. Рідкий стан, твердий та газоподібний. На нашій планеті вода завжди змінює свій стан. З твердої вода стає рідкою, з рідкого стану переходить до газоподібного, а з газоподібного знову стає рідкою, а після знов твердою. І так по колу, постійно та завжди. Цей процес називається кругообіг води в природі. А як же цей кругообіг відбувається? Давай дізнаватись. Під дією сонячних променів водойми планети нагріваються, і вода з них потихеньку випаровується. Водяна пара, яка складається з маленьких краплинок води, піднімається високо в небо. Там же не так тепло, як на поверхні землі. Тому пара остигає, збирається в одному місці та перетворюється в хмарку. Хмарка складається з великої кількості краплинок води і навіть кристаликів льоду у вигляді сніжинок. Чим більше стає краплинок, тим важчою і темнішою стає хмарка.
Чим важча хмарка, тим більше вона опускається донизу. І в певний момент з хмарки випадає вода у вигляді дощу, снігу або граду. Так вода повертається назад на землю. Потім вода знов піднімається вгору. Знову утворюються хмари, і вода знову випадає на землю у вигляді осадків. Це і є кругообіг води в природі. Вода – це безцінний скарб планети Земля. Її значення важко оцінити. Існує теорія, що життя вперше зародилося саме у воді. Тому вважають, що вода – це скарбниця життя. Люди, використовуючи воду і водойми, на жаль, забруднюють їх шкідливими викидами. Це становить під загрозу здоров'я і маленьких джерел, і найбільших річок, озер, і навіть світового океану. Що ж забруднює воду на нашій планеті? Міста-гіганти. Там, де незліченна кількість будинків, людей, промислових підприємств, машин. У водойми скидають шкідливі та отруйні речовини, та й просто сміття. Саме водоймам загрожують побутові стічні води міст та інших населених пунктів. Також воду забруднюють заводи та фабрики. Стічні води з заводів переносять у воду шкідливі та отруйні речовини. Витік нафти – корисної копалини, яка може бути як корисною людині, так і небезпечною для людини та природи. Одна з небезпек для океану полягає в постійних витіках нафти при її видобуванні та транспортуванні. Кожна тонна нафти вкриває тонкою плівкою приблизно 12 квадратних метрів поверхні і забруднює близько мільйона тонн морської води. Це наносить непоправну шкоду всім живим організмам.
Також дуже сильно воду забруднюють хімічні відходи, які потрапляють до води з ґрунту або безпосередньо у воду. Як же охороняти цей безцінний скарб – воду? Незамінними помічниками в очищенні води є водорості, різні тварини та найдрібніші водяні організми. Їх називають санітарами водойм. Наприклад, риба короп. Короп очищує дно. Амур з'їдає водорості і не дає водоймам замулюватись. Товстолоб очищує верхні шари ставка або річки. Усе, що гине, з'їдають щуки і не дають розмножуватися трупним бактеріям. Так сама природа допомагає очищувати водойми. А що можеш зробити ти для того, щоб зберегти воду? Не викидай у воду сміття. Для сміття є сміттєві баки. Не мий машину біля водойми. Весь бруд та шкідливі речовини опиняться саме у воді. Не зривай рослини водойм. Нехай вони залишаються там, де ростуть. Так вони будуть живими, красивими та корисними. Закривай кран під час чищення зубів, гоління, якщо ти дорослий, миття і намилювання посуду. Поки ти вичищаєш зуби при відкритому крані, з якого тече вода, то в каналізацію стікає близько 19 літрів води в день, яка забруднюється і знову потрапляє до водойми. Приймай душ замість ванни. Намагайся економити воду там, де це можливо. Повністю завантажуй посудомийну і пральну машину перед використанням. Постав лічильники води. І пам'ятай, економне використання води – це турбота про всіх людей, які живуть поряд з нами на цій планеті і житимуть після нас. Обов'язково розчищай джерела, адже вони є джерелом води, питної води, так необхідної кожному живому організму. На берегах річок насаджуйте дерева. Вони закріплять береги та збережуть воду чистою.
Живіть щасливо в ріднім краї. Ніколи воду не брудніть. Дорослих і дітей я закликаю, запаси водні бережіть. Бережи воду, адже вона – це життя. А я тобі дякую за увагу і до наступних зустрічей. Гарного дня!